Роганський ліцей Роганської селищної ради презентує свій освітній заклад на регіональному батлі «Супер-їдальня». Нам є що вам показати і про що розповісти. Одним із важливих елементів освітньої системи нової української школи є безпечний освітній простір. Згідно з програмою розвитку нашого освітнього закладу, засновником ліцею Роганською селищною радою 2 роки тому створено новий простір для якісного харчування та психологічного комфорту. У школі повністю відремонтована їдальня та харчоблок. Тепер це оновлене приміщення. Тут нове обладнання, стелажі для посуду, мийки, шафи, тістозмішувальна машина, яка підвищила якість і кількість випічки, м'ясорубка, яка пришвидшила переробку м'яса і риби, машина для переробки овочів, що змінила якість нарізки і зменшила кількість відходів, пательня, шафа жарова, машина картоплеочисна, стійки для хлібобулочних виробів, нержавіючі столи, спеціальні меблі. Приготована їжа зберігається у мармітах з підігрівом. Також на харчоблоці встановлено потужну витяжку. Умови праці значно поліпшилися. Крім того, кухня обладнана холодильною шафою, 3 холодильниками, 2 морозильними камерами для забезпечення правильного зберігання продуктів харчування. Окреме приміщення відведено для вивантаження овочів. Важлива вимога – кімната для кухарів з душовою кабінкою та переодягальною для персоналу. Для неї також є у школі місце. Персонал забезпечений спеціальним фірмовим одягом. Біля їдальні встановлені нові сучасні рукомийники, сушилка для рук, контейнери для рідкого мила, диспенсер з паперовими рушниками.
Переходимо до обідньої зали, в якій відбулася грандіозна реконструкція, яка проведена була за новими вимогами. Інтер'єр осучаснено новими інженерними комунікаціями, підвісною стелею, енергозберігаючими вікнами. Підлога та стіни облицьовані керамічною плиткою. Впадають в око гармонійно поєднані кольори стін та сучасних зручних меблів. Для їдальні було придбано 30 столів та 120 м'яких стільців. Харчування варто планувати. Наш девіз – порядок у школі – справа кожного. У школі організовано безкоштовне харчування 177 учнів початкової школи. В закладі забезпечено організований вхід учнів до їдальні згідно з графіком харчування та дотриманням норм етики в їдальні. Це й обов'язкове миття рук перед їжею, це й нештовханина під час її прийому, це і те, що в їдальні слід розмовляти надзвичайно тихо, дбайливо ставитися до хліба, прибирати за собою посуд.